Голландець, є для вас інформація. Позиція номер 14. Ймовірний прохід БПЛА. Як прийняли?
Голландець інформацію прийняв, готовий до бойової роботи.
Бачиш ціль – їбаш.
Привіт! Ви на каналі ЗМІСТ, і сьогодні ми покажемо вам, як працює мобільна вогнева група, яка збиває ворожі дрони та ракети над Полтавщиною. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Ми бійці зведеного підрозділу ППО 116-ї ОБР ТРО. В складі мобільно-вогневої групи ми займаємося цілодобовим чергуванням з протиповітряного прикриття об'єктів критичної інфраструктури міста Полтави та Полтавської області.
Розкажіть, скільки бійців в мобільній групі, які є посади і їхні основні завдання?
В складі нашого екіпажу 4 людини, 2 кулеметника, водій і командир екіпажу.
Розкажіть, будь ласка, як відбуваються ваші виїзди? З чого все починається?
Починається з того, що ми чергуємо цілодобово. По сигналу тривоги, готовність 1. І після того, як керівництво нам визначає місце нашого перебування, ми виїжджаємо на точку. У нас є засоби, де ми можемо бачити, як пролітають дрони або ракети. І ми чекаємо в місцях можливого їхнього прольоту. Якщо ми їх акустично визначили, а тим більше, якщо візуально, то ми приступаємо до їхнього знищення. Основні завдання – це захист неба Полтавщини від ворожих БПЛА. Ну а сюди вже, якщо більш широко розглянути наше завдання, то це захист цивільної військової інфраструктури від ураження ворожими БПЛА.
Розкажіть, будь ласка, як відбувається сам процес збиття ворожих безпілотників?
<laughs>
Якщо можна коротко.
Нецензурно можна виражатися? Бачиш ціль – їбаш. Тобто, якщо ми візуально визначаємо або навіть акустично ми визначаємо повітряну ціль, ми її засобом свого вогневого ураження пробуємо збити. Вже як виходить, ну, все-таки багато залежить від техніко-технічних характеристик нашої зброї. От. Але якщо повітряна ціль входить в радіус, де ми можемо її вразити, то ми її вразимо. На рахунку наших екіпажів є вражені цілі. От, і бійці відмічені державними нагородами, грамотами і заохоченням від керівництва.
Насправді мобільні бригади є дуже важливим підсиленням для ППО. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки це є важливим і наскільки це допомагає захистити?
Ну, якщо ви бачили, ось буквально 2-3 дні назад в соціальних мережах був невеличкий сюжет, скільки Росія вже може виробляти шахедів. Ну, тобто це не десятки, це навіть вже не сотні, а тисячі єдиниць. І кожен такий шахед він несе там від 20 до 50 кілограмів вибухівки. Те, що сталося в Одесі, також всі бачили. Це потенційна загроза як життю наших громадян, так і якимось матеріальним цінностям. От, тому в складі ППО, мобільно-вогневій групі вони можуть закривати ті місця проходів, куди не може виїхати більше якась важка техніка, або де не можна поставити стаціонарний пункт вогневого прикриття. Ну, і якщо образно сказати, то мобільно-вогневі групи – це як невод, за допомогою якого ми можемо ловити ворожі БПЛА. І наостанок я хотів би наголосити: Московія delandum end. Москва повинна бути зруйнована. І також хочу звернутися до громадян нашої області. Зараз на території формується декілька нових підрозділів. Вони потребують автоматизованих систем спостереження, оптичних систем спостереження, таких як тепловізори, прожектори, планшети. Це той вклад, який ви будете бачити наочно. Тобто це наші рідні підрозділи, які захищають саме Полтавщину. Тому підтримайте, і вам воздасться сторицею.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Москва повинна бути зруйнована.